Російські військові масово обстріляли Херсонську область. За даними обласної військової адміністрації, під ворожим вогнем опинилися двадцять п'ять населених пунктів та місто Херсон. Окупанти били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитає очільника області Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірина.
Для початку розкажіть, що відбувається зараз в області, чи ведуть росіяни вогонь по громадах?
Да, на Херсонщині обстріли не вщухають ані на день. Наші населені пункти під постійними ударами російських військ. Сьогодні окупанти вже атакували з дронів житлові будинки у Новобериславі, Качкарівці, а також з артилерії били по шляховому. Сьогодні до лікарні доставили літнього чоловіка, який вчора зранку постраждав через атаку російського дрона в Херсоні. Він дістав вибухову травму та уламкове поранення плеча. Зараз він під наглядом медиків.
Окремо хочу розпитати вас за вчорашній артобстріл е, з боку росіян по Чорнобаївці. Е, яка кількість постраждалих, які масштаби?
Да, я вчора побував в Чорнобаївці і бачив, що там наробили росіяни. Руйнування достатньо серйозні. Амбулаторії зруйновано зовнішню стіну, через що зараз там не можуть перебувати люди, адже існує загроза обвалу. У приміщенні пошти потрощено понад десяток вікон. У пекарні вже прилітає у пекарню не перше, тож ворог завдав ще більших руйнувань. Потрощено і понад двадцять будинків приватних, пошкодження різні, від вибитих шибок до розруйнованих стін і дахів. Також один із ударів прийшовся по ринку, через що значних пошкоджень зазнали торгівельні точки місцевого бізнесу. Крім цього, було і влучання і в об'єкт критичної інфраструктури, через що без світла залишалося понад сімсот абонентів. Ще вчора до обіду енергетики відновили електрику, і зараз люди зі світлом.
Ви вже сказали, що в амбулаторії вони зруйнували стіну, тобто там не можна надавати допомоги, тим не менш стіни можна відбудувати, напевно, скоріше, ніж медобладнання придбати. Скажіть, можливо, почують вас і меценати, і волонтери, яке медобладнання потребуєте після цього удару по амбулаторії?
Да, через цей обстріл знищено кабінет телемедицини. Там місцеві жителі отримували медичні консультації від лікарів різних спеціальностей з усієї країни, так як в Херсонщині саме вузькопрофільних спеціалістів, лікарів не вистачає. Тобто цей центр був потрібен для того, щоб населення отримувало якісні послуги, не не виїжджаючи за межі свого населеного пункту. Також повністю зупинено роботу лабораторії, яка зруйнована через пошкодження обладнання. І зараз саме це обладнання потрібно. Воно дозволяло швидко отримувати точні результати аналізів пацієнтів і призначати ефективне лікування. Зараз працюємо над тим, аби поновити ці кабінети медичні і відновити лікування людей.
От зважаючи на такі регулярні атаки росіян, зокрема по Чорнобаївці, ем, все ж таки там лишаються жити люди, які в них є можливості знайти роботу і працювати. От в яких умовах нині бізнес перебуває на Херсонщині?
Да, у звільнених громадах зараз Херсонщини проживають сто сорок три тисячі людей. У самому Херсоні залишаються вчетверо менше людей, ніж було до Великої війни, навіть вп'ятеро менше, зараз шістдесят п'ять тисяч осіб. Але попри постійні удари російської армії, робота в області є. Зокрема, вакансії відкриті і в сільському господарстві, будівництві, торгівлі, транспорті, освіті, медицині, комунальній та і взагалі в інших сферах. Якщо ви шукаєте роботу, звертайтесь до обласного центру зайнятості, вам допоможуть підібрати вакансію відповідно до ваших умінь. І, але попри важкі умови, наші підприємці продовжують працювати. Торік у нас збільшилась е, активна кількість платників податків на півтори тисячі осіб. Ми постійно зустрічаємося з представниками бізнесу, аби допомогти, допомогти їм розв'язати їхні проблемні питання, яких виникає дуже велика кількість. І обласна у нас програма є підтримки цього підприємництва, яка допоможе досвідченим підприємцям та й тим, хто тільки розпочинає власну справу. Зараз працюємо над тим, щоб Херсонщина жила і далі.
Пане Олександре, якщо не помиляюся, десь місяць тому ви казали, що треба створити двадцятикілометрову буферну зону, тобто відсунути з лівого берегу росіян, щоб принаймні вони не діставали мирних людей еф пі ві-дронами. А за таких умов, от як аграрії, ви сказали, що працюють, є вакантні місця, як посівну проводити взагалі плануєте, коли вони цілять еф пі ві-дронами?
Ну, зараз, по-перше, посівна йде, і наші аграрії незламні, і зараз на пів, півтора рази ми повинні збільшити в цьому році посівні площі, тому що е, розміновано вже шістдесят п'ять відсотків наших земель, і люди працюють на цій землі. Тому е, плануємо більше врожаю, більше кавунів, більше пшениці зібрати в цьому році.
Дякую незламним нашим херсонцям. І вам, пане Олександре, за те, що ви знайшли час для спілкування з нами. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.